Олег, ти там будеш протоколом? Можна. Вже є? Доброго дня. Незвична арена для матчів під егідою Київської асоціації. Ух ти, який постріл від Андріїшина. Це неймовірна траєкторія. Андрій Лисюк був безсилий цього удару. Бровський з м'ячем. Намагається вийти на ударну позицію. Не вдається. Ну, от боротьба неймовірна, запекла. Ух ти, який постріл від Анатолія. Так, це два один. Це два один. Андрій Лисюк буде вводити м'яч від воріт. Ух ти, яка помилка. Помилка від капітана. Шукає партнерів, піднімає м'яч. Селюк. Через себе ні, не готовий. Підкидає знов. Ні, незвична арена. Тим часом Андрій Прилипко. Ой, ти, виводить команду TOZO-PRINT вперед. Розібрався Сергій Макаров. Це могло бути порушення, але арбітри мовчать. Олександр Селюк, передача на Олександра Миколюка, і той забиває м'яч.
В моментах, скрутних моментах, точніше буде. Тарас Коваленко знаходить Валерія Шила. Марченко. Небезпечний, небезпечний удар. Коваленко знаходить Лазарєва. Лазарєв піднімає м'яч через себе. Ух ти, який постріл від Миколи. Я думаю, що там павучок, який засів. А в дев'ятій хвилині Микола Лазарєв виводить команду платформи право вперед. Удар, але невдалий. Гнідаш на масло, масло невдалий. Невдалі дії. Горбенко! Підскочив м'яч перед Романом Башаєм. Максим Білик підкидає м'яч через себе. Роман Башаєв. Сейв. Постріл. Да, це гол. шість три. шість три. Фланг Марченко. Марченко прострілили, блокує Прилипко. Вдвох виходять на воротаря. Забиває. Забиває Анатолій Домбровський. Скорочується розрив рахунку. Горбенко від воріт, від бокової лінії руками кидає. Гнідаш на Прилипка. Вихід один в один, і Андрій реалізовує цю нагоду. шість п'ять, шість п'ять. Дмитро простріл. А Валерій Шило приймає м'яч. Віктор Марченко. Ух ти, який! Який м'яч забиває Віктор. За бокової лінії. Платформа права. Миколюк. Андрій Прилипко один в один. Це хет-трик. Хет-трик від Андрія.